Раніше у 2000-ні були не такі ідеали, як в сучасності. Час коронавірусний 20-й, 21-й, повномасштабне вторгнення. Тоді був дуже популярний культ качка. Я не розумію, чому культ качка був дуже популярний, але можу сказати, що багато хто подражав качкам. Ходили в качалки. Але зараз я бажаю сказати, що наше суспільство, воно, ну, вже немає культа качка, головне здоров'я, головне, як би це сказати, ну, головне здоров'я. Ну, як це би це сказати для людини. І неважно, який в тебе біцепс, зараз культ грошей, що не уважають той, що в спорті сильний, в кого силові показателі, хто б'ється хорошо, а просто той, хто має гроші, того поважають. Ще я хочу сказати, недавно був день радянсько-німецької війни, 22 червня 1945 року. Такий був час, день непростий. Ну, а як би це сказати, ну, Радянський Союз допомагав Німеччині різними корисними копалинами, хліб навіть візся в Фінляндію. Ну от, але я бажаю сказати, що українці — це люди терпливі, це самовіддана нація людей, яка добивається своїх цілей, яка старається, яка робить щось. Ну, це віддані, це покладисті люди. Але я скажу, що люди, ну, в нас допомагають на Уманщині чи в Україні, коли ти корисний для них, тобі якась іде допомога. Якщо ти їм не корисний, ну, просто йде використання людей, як би це сказати, люди один одного використовують. Вони Як би це сказати, ну, вони дуже ставляться до тебе як до товару, що коли ти вигідний ресурс, в тебе інвестують, тобі допомагають, а коли ти стаєш невигідний, тобі ніхто не допомагає. От в нас на Уманщині така система кастова, що є багаті, бідніші, але нас чогось поважають гроші, що не поважають, ну, знання. От, наприклад, я не маю багато грошей, але я прочитав більше 200 наукових книг. Ну, в мене вже достатньо знань, щоб видати свою книжку. Але я вважаю, що, ну, як би це сказати, ну, але я вважаю, що, як би це сказати, в мене нема за що видати свою книгу. Ну, бо дорога це річ, як би це сказати, видати свою власну книгу, але таке життя, воно непросте, і головне купити хлібу, заплатити за комунальні послуги, зубну пасту, ніж видавати свою книгу. Взагалі, от в нас науковці видають книги, вони не йдуть на експорт, вони не йдуть на потреби, ну, всього світу. От нас кого книги ціняться, весь світ читає? Грушевського, Яворницького, Аркаса. Ну, а в нас багато книг взагалі, ну, ніхто їх не читає, як би це сказати, наприклад, кордоном, ну, от нас книги ті, що создають викладачі, вони працюють тільки для цих, ну, їх читають студенти, і вони просто для галочки, просто щоб залишатись викладачем. У нас взагалі було важке життя з 14-го року в простих людей на Уманщині, що люди багато в чому себе обмежилися. Якби життя було легке, молодь би не виїжджала на заробітки в Польщу, молодь би не хотіло, як би це сказати, на всякі заробітки, на всякі там. Взагалі, в нас система цінностей з радянського часу повністю змінилась. У нас система цінностей не така. От раніше модно було заставляти свою квартиру речами, всякі там речі, всякі там вещі, всякі там, ну, підсилювачі радянські там, відеомагнітофони — це шик для багатих, а багато книг, хрусталь. А зараз вже, як би це сказати, таких цінностей нема. Зараз цінності в тому, щоб, як би це сказати, ну, гроші, банківський рахунок, складені долари, земельний участок, наділ. Ну, у нас не такі, як би це сказати, цінності, відносини з цим, ну, в світі. В нас багато в чому, ну, не такі відносини, як були в інші часи. В нас, як би це сказати, цінності, вернулись ті цінності, які були в Російській імперії до 1917 року. Цінності сили грошей, цінності, хто сильний, той правий, цінності, хто має гроші, той має все, той хазяїн. Цінність. У нас були не такі цінності, в нас були важніші зв'язки, ніж гроші, посада в радянський час. А зараз просто хто має більше грошей, той і правий. У нас, ну, зовсім якби не такі нрави, як в радянський час. В радянський час от багато заможних уманчан мали Волги, а зараз вони говорять, що радянський час був поганий. То вибач, ти мав Волгу навіть не Москвич, Жигулі, Запорожець. І ти розказуєш, який поганий радянський час, який поганий час Радянщина. Але, вибачте, ви багато хто з уманчан мали Волгу, багато хто з уманчан в радянський час мало посаду, на якій були пайки, вони получали спецпайок, вони мали поїздки в Болгарію, в Югославію. Вони говорять, що час радянський поганий. От мій батько на стипендію в радянський час міг купив три підсилювача: Одіссей 1, два Амфітон, еквалайзер Прибой, два магнітофони Маяк, два програвача пластинок, платівок Вега і купив чотири колонки Амфітон, купив фотоапарат найдорожчий за 5000 рублів Зеніт, це на вклади. Він розумів, що Союз розвалюється. Але я вважаю сказати, що В нас люди дуже такі, ну, забувають. От нас щось не йде гоніння на... У нас не йде гоніння на царську систему, на систему Австро-Угорської імперії, на Річ Посполиту, яка панувала у Львові до 39-го року. Я ніколи не почув ні в школі, ні в університеті, як гнобився пролетаріат, прості люди на заводі Львові, які там були шкідливі умови праці. От все на сталінський терор 30 роки, але зовсім немає терору Закарпаття, яке було в Угорщині, немає того, що чи в Чехословаччині, ну, воно було не в Україні. Немає поняття, що був терор в Польщі, що притіснення прав українців. А в нас чогось така якась система, що ми, як би це сказати, живемо тільки що сталінський терор, сталінські репресії, а по суті людей угнітали в Річ Посполитій, у Львові, людей угнітали, ну, багато, ну, набагато гірші умови були життя в простого люду в Іспанії Франко 30-х років. Гірші умови були в Чехії, дуже бідні люди, в Польщі, в Югославії набагато бідніші. Звісно, були заможніші люди: Великобританія, США, Франція, але просто судять якось все. От я б сказав би так би, що багато негативного нам дала, як би це сказати, німецька окупація з 41 по 44, багато страждань. От зараз погані орки, сволочі прийшли на нашу землю, вони, ну, хочуть, як би це сказати, загарбати нашу державу. Наша держава должна себе боронити, должна вистояти. Я вважаю, що Україна вистоїть перед окупантом, вона, як би це сказати, вона дуже добре, що в нас музей Голодомору створюється. Створюється музей Голодомору, це дуже добре, але я не розумію, чого, коли ми вчимо Голодомор, ми не вчимо, чого був Голодомор, бо в нас в Радянському Союзі був повністю Запрет, у нас було тільки зерно можливо продавати на експорт. Західні країни зробили запрет, а тоді і нафта, а тоді зробили тільки зерно. То єсть, ну, і в нас не було експортної виручки, але я вважаю сказати, чому так було, що в нас був санкції проти Союзу Радянських Соціалістичних Республік, Української Радянської Соціалістичної Республіки. У нас були санкції через те, що, як би це сказати, коли прийшла влада більшовики, Троцький, Ленін, вони відмовились платити, вони відмовились платити, ну, борги Російської імперії, що коли була Перша світова війна, дуже багато брала борг грошей, ну, в валюті, ну, в іноземні валюти Російська імперія, а вони відмовилися зробити. Але якби вони це зробили і відплатили долги, то б не було б ні індустріалізації, непонятно, чи виграв би Радянський Союз в вісі, Італія, Німеччина, Японія війну. Ну, от я не знаю, як би це сказати, не просто все, але не було б таких заводів, не отримала Україна високого рівня життя у 80-ті, 70-ті, ну, це просто, долги було б дуже важко. Ну, долги було б дуже важко, як би це сказати, виплатити. Ну, бо не просто це. Я вважаю сказати, що якщо говорити за УПА, Українську повстанську армію, якщо говорити за це, то Українська повстанська армія фінансувалася дуже багатими людьми, бившою елітою на Західній Україні. Шухевичі — це були дуже багаті люди. Дідусь Шухевича був головний суддя в Австрійській імперії, батько підприємець. Як би це сказати, це дуже багаті люди. Ну, я не розумію, як би це сказати.
Ну, розумію, що без грошей би УПА не могло б чинити опір червоним німцям. Як би це сказати, зараз російський окупант іде на, як би це сказати, ну, як би це сказати, російський окупант іде, хоче захопити Куп'янськ, але йому це не вдасться. Українська армія боронить нашу, за нас весь цивілізований світ, за нас дуже багато країн, считає весь світ. Тому, як би це сказати, все буде Україна, все вийде. Я б ще хотів сказати, що говорити про радянську стоматологію і сучасну стоматологію. Я б хотів би сказати, що сучасна стоматологія, вона багатьом недоступна, недоступна людям з інвалідністю, недоступна пенсіонерам, ну просто колосальні кошти. А стоматологія радянська була менш якісна, але вона була доступніша для людей, ну, бідніших людей, які не могли, ну, забезпечити себе, ну, просто, але та стоматологія, вона була з податків, ну, і продажу нафти Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І взагалі я хотів би сказати, що Радянський Союз 80-ті, 70-ті, 60-ті вибрав метод, ну, не технологічного розвитку, а метод ресурсного відсталого розвитку. Нові технології були лише в оборонній сфері. Ну, а це, як би це сказати, так, ще б я хотів би сказати, що на Уманщині влада вирішувала багато проблем, вона вирішує і зараз проблеми, але треба й фінанси, треба й силу волю, щоб повністю вирішити багато проблем. Але не все зразу, не все люди можуть вирішити, не все можуть, як би це сказати. Ще б хотів би сказати, що Нас віддаляють, що ми не повинні гордитися перемогою 1945 року над німецькими загарбниками. Нам говорять, що це радянсько-німецька війна. Але що б я хотів би сказати, що, ну, просто, можливо, прийде час, і цю війну перепишуть. Ну, так само ми вже не пам'ятаємо війни визвольної з Наполеоном, ми нічого не святкуємо, ми нічого, але просто Наполеон на українські землі йшов як загарбник, він не йшов як визволитель. Хоч багато каже, що все там хорошо, але Франція Наполеона — це була диктатура. Це була диктатура, як би це сказати, ну, меншістю над більшістю. Наполеон був диктатором, так що як диктатором був Адольф Гітлер, який давав, ну, такі якісь видавались закони. Непонятно, що непонятно, непонятні. Ще б я хотів би сказати за таку ситуацію. От багато хто каже, автор каналу Український Ютуб історичний, ну, він говорить, що головний історик на Ютубі, ну, що Радянський Союз виграв дуже, дуже, як би це сказати, слабкої країни. А я б хотів би сказати свою думку з приводу цього, що на 42-й рік в Німеччини були такі землі, як вся Україна, були ресурси Прибалтики, це дуже три країни: Литва, Латвія, Естонія, Білорусія. За Німеччину була Іспанія, Франческо Франко, Португалія. За Німеччину помагала нейтральна Швейцарія, Швеція. Взагалі Україна — це така ресурсами країна, як би це сказати, Австралія, США, Канада, Бразилія, це дуже. Ну, Україна рівняється ресурсам США. Це дуже сильна ресурсами країна, і з такими ресурсами, якби не втратили швидко Україну після Сталінградської, Курської битви, можна було, ну, якось старатися, ну, старатися відновити, ну, колосальні ресурси мала Німеччина, коли захопила Україну і пів Радянського Союзу. Считай всю заселену частину, навіть регіони Росії, Брянщину, Білгородщину, ну, з Курську область, але просто історики українські, вони щось все роблять на замовлення влади, вони не мають своєї думки, вони постійно, от влада сказала так говорити, вони говорять, вони, ну, їм головне відпрацювати свої гроші. А я як історик, я більш за справедливу історію, за чесну. Я маю право, я вчився на історичному за свої кошти, я повністю платив 5 років за навчання, я закінчив спеціаліста, бакалавра, тому я нічого не получав від держави, хоч сам людина з інвалідністю, але я тоді не оформляв, я маю право говорити з історії. Ну, я за свої кошти отримав цю. Багато науковців керуються, щоб робити, підстраюються під думку влади. А от, ну, це таке.